Так, давайте зустрічаємо наступного коміка. Ви всі його знаєте, бачили, я певний, підписані. Зустрічайте, Тарас Яремій!
Так, класно, що ви ходите на концерти, дуже люблю взагалі виступати. Ми виступаємо у різних містах, завжди подорожуємо поїздами. І в нас є такий друг, комік Андрій Віталійович Пілат, якщо знаєте. Хто знає його, похлопайте. Так, Андрій Віталійович Пілат дуже відповідальна людина, він завжди бере квитки на поїзд. Ми були в Хмельницьку, Андрій Пілат взяв квитки, каже, давай приїдемо швидше на поїзд, треба там почекати, бо завчасно приїхати. Ми приїжджаємо і на вокзалі стоїмо, стоїть якийсь бомж. Каже до мене, перепрошую, можете подивитися за моїми кульками? Я такий кажу, та добре, в принципі. Все, він пішов. І от просто кульки, знаєте, такий кульок з кульками, кульок, в якому якийсь светр, кульок, де маргарина, блядь, просто якась, коробка від маргарини, маргарини самої нема. Пішов. Ну, в мене перша думка це, які бомжа зараз справи можуть бути, по-перше, що йому срочно треба відійти. По-друге, що таке важливе в кульках, що мені треба подивитись прям, блін. По-третє, що робити, коли вітер? Непонятно. Тільки бомж відходить, починається повітряна тривога. Андрій Пілат каже, і він заїкається. Каже, йдем в укриття. Кажу, старий, я не можу, я з кульками, блядь, я куди? <laughs> Я нікуди не піду. Каже, бери кульки з собою. Я беру кульки, ми тільки хочемо йти в укриття, єбать, прям біля нас ракета. Бемс! Ми біжимо в укриття, біля укриття знов друга ракета. Бемс! Я кажу, Андрій, подивися, блядь, на поїзд, чи їде, чи не їде, треба нам швидко, блін, бо непонятно, що робити. Андрій витягає квитки і каже, сука, я взяв на завтра. Я кажу, Андрійко, тобто ми тут не мали бути. Він каже, получається, що не мали. Було би дуже обідно, якби нас вбило. Ми би лежали і прийшли, блядь, хтось і знайшов наші квитки. І такі, сука, вони ще з квитками проїбалися. Це піздець. Все, після того ми заходимо в укриття, дивлюся, бомж в укритті сидить. Кажу, ваші кульки. Він каже, а, я забув. Люблю, коли люди фоткаються після концерту. До мене недавно жінка підійшла після концерту фоткатись і тупо тако сходу мене тако за сраку бере.
Я кажу, прошу пані, ваша рука на моїй сраці. Вона каже, ну-ну. Я за що заплатила? Чесно, я хотів обурюватись. Потім думав, а як я так буду обурюватись стояком, як я так буду обурюватись? Є люди всякі, є люди всякі. Після концерту підійшов до мене мужик, теж п'яний, блін, його жінка п'яна. Мужик каже, жінка ваші тіктоки дуже любить, найде з вами сфотографується. Я кажу, добре. Я тако просто став біля жінки. Мужик фоткає і каже, Тарас, та обніми її. Я взяв тако приобняв. Мужик каже, Тарас, та за талію візьми, нормально. Я взяв тако за талію, чесно, думав, що він потім скаже, Тарас, бери за цицьку, що? Не стидайся. Клич того з холостячки, двоє беріть, ну, що? Та ну, можливо, я мужика не засуджую, це його фетіш. Я взагалі знаю, що коли люди довго в стосунках, не мають щось нове придумувати. Хто довго в стосунках, поаплодуйте. Є такі люди, хто довго в стосунках? О, ви хлопайте. Ваш мужчина з вами чи ні? Нема. А де такі, що пара, двоє, мужчина, чоловік разом зараз присутні тут є? Мужчина і чоловік. Дружина і чоловік. Є такі ж двоє, що... Є, ви двоє. Скільки разом вже? 8 років. І як вам? Можемо промовчати? Геть херова відповідь, якщо чесно. 8 років. Ну вже секс був, вже секс, виходить. Вже десь мав бути вчора, можливо. І як ви, що ви нове таке вводите в секс, щоб ну, не забувалося, щоб, знаєте, нові емоції? Є щось таке? Секрет. Оксана, тут секретний пакунок, бляха-муха. Щось таке я вів. Секрет, я поняв. Ми з дівчиною попробували секс-іграшку. Я такий, вау, класно. Тепер я, ну, не стямився, як в нас вже, ну, колекція. Колекція секс-іграшок. Я тепер себе відчуваю, знаєте, як цей рибак, що колись просто на вудочку, блядь, таку легеньку, на патик, блядь, ловив. Тепер ні, тепер в мене є спінінг, все, що хочеш, снасті. <laughs> Леска, там все, гачки, будь-що, прикормка. Колеги з боку, все, що хочеш. В мене є, вже так. Я собі хотів для тих секс-іграшок купити отакий чумайданчик, такий легенький чумайданчик. Щоб до мене мужики дзвонили, казали, Тарас, не виходить, мені треба то на 18, щоб ти до мене прийшов. Я такий з тому чумайданчиком такий йду. Так, мені цікаво, а поаплодуйте, чи є люди, які хоч раз займалися сексом в машині? Є такі люди?
Я недавно виступав, якась дівчинка хлопає. Пацан такий, чекай, якого хуя? У мене нема машини. З ким ти на блабкарі їхала, блін? Так, я замітив, що завжди дівчата весело хлопають. Дівчата на це такі ха-ха-ха. Пацани ні. Пацани знають, що херня паршива. Що треба машину потім буде мити і так далі. Я коли бачу пацанів на бусах, я думаю, сука, вшарив тему. Я продавав рік назад, рівно рік назад я продавав свою машину першу. Продавав з татом, бо тато мені трошки грошей до неї доложив, я мусив з татом продавати. І стою я, стоїть тато і покупець. Покупець подивився машину, каже, ні, все пасує, все нормально, ніби нічого не стукає. Єдиний нюанс, якесь таке на стелі тут у вас, якесь таке. Чи то від черевика, бляха-муха, чи то що тут таке може бути? Ну, якийсь слід, певно, що тут таке може бути? Тато стоїть і до мене такий, та в'їбати нахуй, що, бля? І каже до мужика, така з Німеччини приїхала, ми що знаємо? То німці, то не ми. Та я собі купив нову машину і ніколи не можу повірити, що вона ламається. Я такий, та як вона може стукати, блядь, ми все подивилися, блядь, там не може нічого стукати. Думаю, зараз заглушу, заведу, воно перестане стукати. Глушу, заводжу, далі стукає. Думаю, добре. <laughs> Йду додому, пересплюся. Зранку заведу, не буде стукати. Йду додому, переспався, зранку заводжу, далі стукає. Приїжджаю на СТО, кажу до мужиків, там щось стукає. Мужики кажуть, глушив чи ні? Я кажу, глушив. А глушив, ішов додому спати? Я кажу, там. Вони кажуть, хуй знає, мужика з Німеччини приїхала, ми що знаємо? То німці, ви самі знаєте. Та я собі купив нову машину, постійно їжджу на ній, і постійно дівчина надоїдає мені, типу, каже, нам треба її посвятити. Я кажу, покликати священника чи що? Він каже, ні, Тарас, треба сексом зайнятися в новій машині. Кажу, добре, а священник що робити буде в цей момент? Я каже, Тарас, ну не будь дурним, треба це зробити в новій машині. Я думаю, добре, вона так дуже сильно хоче, я став біля АТБ. Ні, ніч, темно, в мене вікна затемнені, ми стоїмо біля АТБ, почався процес, все, класно, робимо. Я піднімаю голову і кажу, там мужик стоїть. Вона каже, він нас не бачить, продовжуй. Я продовжую, продовжую. Знову піднімаю голову, кажу, та ні, дивиться. Каже, Тарас, та він дивиться відображення в вікні на себе, він не може нас бачити. Кажу, та, мужик дрочить, блядь.
Жартую, мужик цього не робив. Але дивився. Але дивився. Я не поняв, чи він нас бачив, чи не бачив. Я потім заходжу в АТБ, мужик стоїть в молочному відділі. Я підходжу і кажу до нього: перепрошую, бачили щось чи ні? Мужик каже, не бачу. Ви про що? Я кажу, там в машині трахались, бачили чи ні? Мужик каже, а не бачив, але чув, вам треба підвіску поміняти. Я це чув. Так, я з'їхався з дівчиною, і я собі, ну, зрозумів, і вам це кажу, що перше ніж з'їжджаєтесь, треба все обсудити. Ми з дівчиною все обсудили, все ролі свої розпорядили. У мене роль, ну, я маю при неї якісь свої функції, я там плачу за квартиру, купляю їсти, вона купляє крема собі. І, сука, намаститься тими кремами завжди забагато, знаєте? Забагато на руки намастить, я сиджу зайнятий, і вона каже: Тарас, давай я з своїх рук тобі намащу. Я сиджу, вона мені мастить, мастить, все намастила, пішла. Я тепер на унітазі хуй знає, як сраку підтерти. Ще не зрозуміло. Так, і ще в мене є різні функції, там, кожен з нас відповідає за щось в хаті, хто що прибирає. Я мию душ. Моя функція – мити душ. А я стільки років жив, я ніколи не знав, що треба душ мити. Я думав, що я миюся в душі, душ теж чистий стає, блядь. Я не знав, що окремо треба душ мити. Ще й шампунів має. Просто неймовірну кількість шампунів має. Всяких різних, для жирного волосся, для худого волосся, для посічених кінчиків, для принижених кінчиків, для кінчиків, які пережили аб'юзивні стосунки. У мене завжди був один шампунь, три в одному. Що можна було голову помити, тіло і ще й каву зробити. Три в одному шампунь. Ще й в мене є проблема, теж з нею з'їхали, з мене проблема, я хроплю вночі, коли з нею першу ніч спали в новій квартирі, просинаюся, вона щось недовольна. Я кажу, що ти недовольна? Вона каже, ти хропів цілу ніч. Я кажу, та не проблема, ти мене просто візьми вдар. Я проснувся, типу, обернусь на іншу сторону, ну не буду хропіти і зранку не буду пам'ятати цього. На наступний день просинаюся, вона знову обіжена. Я кажу, що ти обіжена? Вона каже, я тебе вдарила, ти здачу дав. Давно лежимо, я ще не сплю, вона мене як в'їбе. Я кажу, за що? Вона каже, ти п'яний по-любому будеш хропіти, бля, це наперед. Так, класно, що люди тепер знають нас, дивляться тіктоки, ютуб. Я коли був малий, дивився завжди надзвичайні новини. Костянтин Стугній студії. Надзвичайні новини. Хто пам'ятає таку штуку?
Пам'ятаєте, я приходив зі школи, і там завжди ці новини, де чоловік жінку зарізав, нарізав, зашинкував, блядь, заквасив. І я сиджу на кухні, їм капусняк, блядь. Мама каже, може, та й хай Тарас де уроки робити? Тато каже, малому цікаво, хай дивиться. І завжди після тих фільмів йшли якісь романтичні серіали, знаєте, де чоловік жінку цілує, мама каже, Тарас, тобі такого точно не можна дивитися. Буде він її різати, ми покличем. І ще й дуже жорсткий, жорсткий ведучий вів ці новини. Костянтин Стогній. Я би хотів, щоб інший ведучий з ICTV вів ці новини. Знаєте, цей Микола Погода, знаєте цей? Хай проблеми та негоди. Та. Сьогодні в Сумах мінус 21 жінка. А в Одесі плюс 23 гвалтівники. Та, і, блін, уявіть собі, ну колись взагалі найжорстча новина в новинах було це чупакабра. Порівняйте зараз і колись найжорстча новина чупакабра. Пиздить кури, блядь. У мене в житті кур ніколи не було, я боявся. І не було ніякої навіть тривоги, що чупакабра, чупакабра, ховайте кури за дві стіни, блядь, чупакабра. Але ми боялися. Я думаю, зараз, блін, наші часи, подивитися ці новини, і ще, бля, якби була новина чупакабра, ми б взагалі з розуму зійшли, блядь. Такі жорсткі новини. Ще хотів з вами про гостру соціальну тему таку обсудити. Хто вважає, що чоловіки не мають виїжджати за кордон, крикніть «Ні!» <laughs> Хто вважає, що мають, крикніть «Очевіще!» Я поняв зал цей. Я би хотів виїхати за кордон суто на одну хвилину. Тупо, щоб поляка якийсь зерно розкидав, їбати. Тако бемс нахуй! Та, я все життя пишався тим, що я живу на вулиці Степана Бандери. В місті Новояворівськ, маленьке місто, вулиця Степана Бандери. Я досі тим пишаюся, але один був момент. Ми в Польщі їхали на велосипедах, нас зупинив польський поліцейський. І каже, хлопці, так не має бути, що ви їздите, ну, на велосипедах без цього жилету, що відбиває світло, вас не видно. А нас було видно, ми п'яні їхали, кричали. Нас далеко було і чутно, і видно. Каже, хлопці, треба знати, де ви живете, ну, де ви приписані. І я з другом був, друг каже, я живу в Львівській області, Яворівський район, місто Новояворівськ. Вулиця Степана Бандери, він напроти мене живе. Вулиця Степана Бандери, 14, сука.
Я таки переживаю, хоч би твоя квартира не 88 була, Боже, Боже борони. А я живу, ну, на вулиці Степана Бандери, 16, але вдумав в цей момент збрехати, сказати якусь іншу вулицю, а в нас місто маленьке, і кожна вулиця, якщо не Бандери, то Шухевича. Якщо не Шухевича, то 50-ліття УПА. І головна вулиця — це є Богдана Хмельницького, сука. Я хотів приїхати додому і сказати меру міста: назвіть нову вулицю Адам Міцкевич Лох, блядь. Таку вулицю, щоб... Нова вулиця треба нам. Проспект Адама Міцкевича Лоха, таку треба нам вулиця. Ми з поляками взагалі нормально ладили, з поляками все було класно. До одного моменту, поки поляк не запитався нас щось про волинську різню. І мій друг, щоб не було міжнаціонального конфлікту, сказав ламаною польською. Каже, co było на Волині, то сі зостає на Волині. Я думаю, долбойоб, ти міг взяти фразу не з «Мальчишнику в Вегасі», якусь іншу. Гірше було, як він би сказав «I'll be back», блядь. І ще наостанок розкажу тост. Додому прийдете собі за це вип'єте. Одного разу ми з видатним українським коміком, тим самим Андрієм Пілатом, були свідком на вокзалі, бачили ситуацію, що йде чорношкірий мужчина на львівському вокзалі, йде чорношкірий мужчина, і в нього з кишені випадає якийсь листочок. І бачить цю ситуацію такий наш звичайний галицький мужик, такий з вусами, знаєте, такий з вусами мужик, хоче допомогти цьому чорношкірому мужчині. Але по ньому видно, що він англійською не знає. І він на весь львівський вокзал кричить: «Чорний! Чорний! Щось випало, чорний!» І чорношкірий мужчина не чує, йде далі. А наш дід хоче йому дужче допомогти. І він на весь львівський вокзал кричить: «Щось випало! І чорношкірий мужчина обертається, ну, розумів, що це до нього, обертається і каже: «О, thank you, thank you». І наш дід бере його за плече і каже, що thank you. Другий раз дивися трохи, що thank you. Мораль історії яка? Якщо ви бачите, що комусь потрібна допомога, що би там не було, завжди допоможіть. Дякую. З вами був Тарас Яремій.